Чи потрібно після підтвердження критичності зберігати розмір середньої заробітної плати по підприємству 20 тисяч гривень, не заброньованого працівника, а саме середню заробітну плату? Пані Вероніко, ви повинні розуміти, що коли підприємству дали критичність, воно має зберігати цю критичність, тобто зберігати відповідність цим критеріям протягом своєї роботи. І згідно з пунктом 6.1 критеріїв, які затверджені постановою 76, сказано про те, що орган, який призначив критичність, має право перевіряти протягом всього періоду роботи цього підприємства, чи відповідає воно критеріям критичності. Тобто, дійсно, коли ви отримали критичність, ви кожного місяця повинні зберігати середню заробітну плату по всьому підприємству на рівні не менше 20 тисяч гривень. Ну і далі по кожному заброньованому уже індивідуально виконувати норму саме йому нарахування не менше 20 тисяч гривень.